Honey and sweet. Медочок і солоденька, медочок і солодощі. Так власники себе називають. Він honey, медочок, а вона sweet. Він каже, я діабетик, то не можу вже її цілувати. Це basement, підвал. Тут всі овочі, що зриваємо, привозимо, в основному це помідори. First and seconds, тобто first такі саме найкращі, які готові на продаж. Second це вже з якимись дефектами. Та й на такій машинці довожу помідорки. Пачки завантажені, так що можна йти за помідорками. Треба проставлятися між рядами пачки на помідори і можна починати збирати. Позаду мене 10 рядів, я їх садив кілька місяців тому, потім їх підв'язував. Тепер збираємо врожай. <laughs> Привіт моєму діду і бабі з Городенківщини. Вони теж вирощували помідори, звідки мій батько походить над Дністром. Ну, в дитинстві мені не подобалося дуже, а тепер так досить непогано. Така праця антистресова, особливо коли в Україні війна. Ну, інколи буває, правда, 38-39 і вологість, ну але думаєш про хлопців в окопах і зразу стає легше. А за ці зароблені гроші можна завжди щось купити, якісь гарні подарунки для ЗСУ. Зараз вже вересень і більшість тих, хто тут працює, пішли до школи. Тут працює одна вчителька іспанської, англійської. Хочу сказати, ну, в Україні це теж змінюється, але тут люди будь-якою роботою, будь-якою працею гордяться. Тут люди працюють по 3-4 роботи різні. І знаєте, Америка така, що там Уолл-стріт і всі бізнесмени, яку нам показують в Голлівуді, то не є справжня Америка. Тут люди не бояться роботи, тут люди гордяться, що вони працюють. О, а ти знаєш, він там тепер бізнесмен, а я колись працював там на помідорах, а я колись працював на будові. І з приємністю тисне твою руку, яка не дуже чиста. Тут, на цій фермі, як вони називають, у овочевому господарстві, працює багато школярів. З 12 років можна працювати. Якщо тобі 12-15 років, ти можеш працювати 3 години в тиждень. Якось там з 15 вже можеш працювати 2 дні в тиждень, з 17 повний робочий день. І діти хочуть самі працювати, хочуть мати свої гроші, дуже працьовиті діти, швидко працюють, а зараз вони вже по школах розійшлися, але в суботу будуть все одно приходити і працювати.
Кожних 2 години головне взяти break, перерву. Це примусово. Добре відпочиваєте, добре працюєте. Так що зараз маю перерву на 15 хвилин. Минулого тижня з цієї плантації зібрав десь 17 пачок помідорів. Це відео, напевно, буде зніматися в різні дні. Але ось збір помідорів в один день. О, 18,5 пачок оцих. В принципі, вчора з цих грядок, з цих рядків 10 теж було 2, значить 20. А минулого тижня 17. Так, зараз буду зривати ці диньки маленькі. Вони їх називають cantaloupe. Майже, коротше, канталопа, але тільки cantaloupe. Cantaloupes. You good? Yeah. Урожай зібрав і зараз треба буде сортувати. Коли помідори зібрані, тоді треба сортувати. Там перший ящик то помідори first, тобто найкраще, зразу їх на вітрину магазину, потім second, другий, це які щось бракує, чи якісь такі криві виглядають, чи щось чорне трошки. Потім unripe, такі ще не достиглі. І small, маленькі, то вони або віддають яким, ну, типу, маленькі люди чогось не люблять. Я, наприклад, люблю маленьку з'їв, та й не треба цілу помідору. Так що приступаю до сортування. А помідори, які мають якісь дефекти або трошки гнилі, то віддаємо все оленям.